Пам'ятаю, як в дитинстві я чекала Нового року, і коли батьки ставили ялинку, дім наповнювався дивовижною новорічною атмосферою, відчуттям свята та здійсненням мрій. Пам'ятаю, як подобалось мені засинати під блимаючі вогники на ялинці і цей особливий запах мандаринок та ялинки. Завжди згадую і навіть здається, що відчуваю це знову, коли дивлюся на картину Вігга Югансена «Світле Різдво». Югансен – данський живописець, що зміг передати атмосферу тихого щастя на своєму полотні. Він зібрав всю свою велику родину, щоб написати цю картину. Робота тривала до квітня і приходилося підтримувати антураж у незмінному стані. Вікна були завішані шторами, свічки на ялинці постійно замінювалися новими, підв'язувались нові гілки на ялинку замість тих, що обсипалися. Родичі позували по черзі. Так і з'явилася ця магічна робота, що досі нас зачаровує та повертає в чарівне дитинство. Дізнайся більше про магію мистецтва на моїй сторінці. Підпишись.